Відрізані від решти світу просто у середмісті Москви. Без газу, води, опалення та магазинів. У них навіть усі шість вулиць мікрорайону Новокур'яново називаються однаково. За часів Радянського Союзу тут створили експериментальне та геть секретне гетто, аби випробовувати нові вагони. Але від тих утаємничених проєктів сьогодні залишився самий залізничний гуркіт та відточена за десятки років майстерність виживати. Із селища, що розташоване у центрі Москви, але загубилося у часі. Репортаж Маргарити Ситник.
Жителі Новокур'янова вже двадцять дев'ять років як москвичі. Але крім штампа у паспорті з московською пропискою, про столичне життя тут більше нічого не нагадує. Час у поселенні ніби зупинився. З усіх благ цивілізації тут є тільки електрострум.
Пожалуйста, это наш душик. Заглядывайте. Мы вынуждены пристроить его были к окошку, чтобы хоть как-то вот мыться. А зимой тут вообще, во-первых, и не пройдешь, потому что тут все заметает.
Носити воду з криниці кілька разів на день і запасати дрова на зиму – це сувора необхідність новокур'янівців.
Дрова, там уголь. Мы дровами растапливаем, потом уголь. Уголь горит до четырёх часов утра. Вот. Потом это все держится вроде потихонечку.
В їхньому поселенні жодної крамниці. Чиновники навіть намети з продуктами прибрали. Не можна. За їжею та на роботу новокур'янівці щодня ходять по вузькій доріжці серед поля через залізничні колії. Рейсовий автобус тут не ходить. Московська влада вирішила, це нерентабельно. Навколо поселення лише залізничні шляхи. Стукіт вдень і вночі. Життя всередині залізничного кільця. Район Новокур'яново – це сім вулиць рейками, відрізаних від Великої Москви. Людей сюди переселили на початку сорокових років минулого століття з села неподалік. Російську столицю тоді розбудовували, а село будівництво заважало. Водночас із переселенням тут побудували полігон науково-дослідного центру залізничного транспорту. Так люди опинилися всередині експериментального кола. Таких у світі лише кілька. На коліях, які зроблені з нахилом, щоб потяг не зійшов з рейок, випробовують різні новинки залізничного транспорту. Люди тут жити не повинні, тож переселити новокур'янівців обіцяють з вісімдесятих, відколи приєднали до Москви.
Здесь ничего нет, здесь как бы просто вот поставили, да, вот нас просто сюда выселили, и все, и забыли про нас. Что мы есть, нет, только, а, только приезжают, деньги снимают, асфальт ложат. Каждый год причем.
Новокур'янівцями цікавляться лише перед виборами, але цього разу про них і кандидати у московські мери забули. З обіцянками не приїхали і на голосування не запросили. А тутешні люди за півстоліття жити постійно в тимчасових оселях вже звикли. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви. Новини два плюс два.